Ми жили спокійно, не знали біди, але ж треба було оркам нам допомогти. Визволяти від бандерівців, фашистів ішли, нас беручи з собою пакети про запас ЗСУ давали їм вогню, як Прометей, караючи за тисячі невинних смертей. Ви думали, що все це вам так просто обійдеться, але захищати неньку наша обітниця. Я не знаю, що вам порекомендувати. Пропоную ноги в руки і просто тікати. А ми сильні, вільні люди, так було і весь час буде. Залатаємо ми рани, ЗСУ назавжди з нами. Ми пройдемо всі дороги, пропливемо всі пороги, проженемо їх усіх і разом до перемоги. Україну за 3 дні освободить прийшли они. Обломайтесь, кляті орки, ви повинні.